Сидить кнур біля корита, тупає ногою. Майже рік як обраний в хліві головою. І воно то і нічого, хороша посада, але мало не щодня бастує громада. Все тому, що у кнуряки страшні апетити. Вирішив поміж своїми весь двір розділити. Позганяв курей із гнізд, вигнав коня з двору, на півставки перевів кролів та корову. Перепало навіть псу і трьохмасній кішці. Лиш щасливими були барани та вівці. Та недовго зловтішався, бо ближче до Спасу завалили кабана, пустивши на м'ясо. А щоб всі оті наїдки запаху не мали, перед смертю бідолаху ще й кастрували. Тому знайте, добрі люди, не треба мовчати, бо так буде кожен кнур нами керувати.